Так, усім привіт! Зараз проведу перевірку лічильника Гейгера-Мюллера. Це у нас ес бе ем двадцять один. Так. От природній фон заміряємо. Він без цоколів. Цю модель почали випускати з тисяча дев'ятсот дев'яностого, ну, кінця дев'яносто першого року і далі. До сьогодні її випускають, навіть на дві тисячі двадцять третій рік їх випускають. Без цоколів бакелітово-латунних. Цим вони стали кращі, бо компактніший розмір, робоча зона та сама, ефективність та сама, але набагато компактніші і дешевші, до речі, в виробництві, бо бакелітові цоколі з латунними вставками і припоєм дуже дорого коштували. І ще їх треба припаяти, вклеїти всередину, відцентрувати. Так, от наш природній фон. нуль три імпульса в секунду, ідеально. Так, підносимо датчик диму, перевіряємо роботу. От, підносимо. О, чудово. Як реагує. Чути по клацанню, по звуку. Вже навіть сирена спрацювала. Забираємо датчик диму, обнуляємо і чекаємо далі, щоб знов він продовжив адекватно вимірювати природній фон. Це обов'язково робити в три етапи. Спершу природній фон, хай поміряє, потім швидко підносимо джерело радіоактивне, бачимо миттєву реакцію по клацанням, потім забира-, і на дисплеї по цифрам, потім миттєво забираємо джерело і обов'язково не відключаючи далі, щоб він знов адекватно почав міряти природній фон. Тільки так перевіряється на поломки, несправності, брак заводу. Бо буває таке, що природній фон нормально міряє, реагує на джерело нормально, але як тільки ви забрали джерело, починаються глюки. Тому саме важливий етап – перевірити його адекватність роботи саме після того, коли ви забрали різко джерело від нього потужне, і він далі перемкнувся і почав рахувати природній фон в чистому місці. От, як бачимо, ідеально рахує. Лічильник чудовий. Взагалі, так, давайте тепер його покажу. Зі всіх сторін так. Зараз фокусуємо. Так. По-перше, от, зі всіх сторін ідеальний. Так.
Так, зараз я зближу. От. Це анод. Вже є припой, щоб припаятися. От. Немає іржі, окислів, все супер. Так само тут вже є припаяний з заводу заводський катод. Мінус. От. Це лаком покритий корпус для захисту, ну там від вологи, від дощу, щоб не ржавів і так далі. От. От. Колір анодований пермалой. Ось так. Ідеальні суперські лічильники. Такий собі лише користуватися. Хороший. Ну все, перевірив, показав. Все, всім до нових зустрічей.